Деякі українські діти не ходять до школи.
Že některé, některé ukrajinské děti nejsou na školách, protože řekněme, že to zkusili, rodičům řekli, že omlouváme se, místo nemáme, a tak oni pak nevědí vlastně, kam jít a co dělat.
Скажімо, батьки спробували записати дитину до школи, а їм сказали: вибачте, місця нема. Тож батьки не знають, що робити, до кого звертатись, що їм, власне, за це може загрожувати, яку вони можуть понести відповідальність, адже вони, по суті, не зробили те, чого від них вимагає закон.
Co jim za to může hrozit, jakou můžou mít zodpovědnost, protože v podstatě neudělali to, co vyžaduje zákon, a možná i mohli bychom jim něco doporučit, jak se vlastně v takové situaci zacházet.
Можливо, ми б могли їм щось порадити і підказати, як вчинити у такій ситуації.
В першу чергу важливо сказати, що страх зі штрафу чи покарання не мав би стати причиною того, чому українські батьки віддали українських дітей до школи.
Do měst, do městů a vlastně společně s tou výstavbou bytů tam nedochází k výstavbě nových škol. A to je dlouhodobě problém, který my řešíme.
Важливо, щоб українські діти ходили до чеських шкіл, тому що це добре, насамперед для них самих.
A teď o to intenzivněji, protože samozřejmě, já nevím, padesát tisíc nových dětí v tom systému poukáže v těch slabých místech a je samozřejmé, že třeba Praha nebo velká města právě pro ukrajinské rodiny znamená možnost ubytování, možnost zaměstnání a tudíž se stěhují tam, kde právě ty kapacity už chyběly předtím.
Адже добре, щоб вони були оточені однолітками, щоб насолоджувалися дитинством, щоб жили нормальним життям, як кожна дитина, розвивали свої здібності, навчалися, мали друзів, ходили до гуртків. Перш за все, це добре для них. І страх зі штрафу не мав би стати головною причиною.
Ministerstvo školství vyhlásilo dotační program na stavbu nových a zároveň na přístavby k současným školám, aby navyšovali své kapacity.
По-друге, часто нам не вдається передати українським родинам ту основну інформацію, на що батьки мають право, як мають діяти.
To byla jedna věc, kterou jsme udělali.
Якщо вони прийдуть до початкової школи питати про вільне місце, то це не має бути тільки так, що батьки запитують усно, чи є вільне місце.
A druhá věc, že vlastně v rámci Lex Ukrajina jsme zásadně zjednodušili podmínky pro navýšení kapacit ve školách dočasně v souvislosti se vzděláváním ukrajinských dětí.
І якщо мені скажуть «ні, не маємо», то я піду додому та зроблю висновок, що для моєї дитини місця немає і що вона буде навчатися вдома.
Aby ta administrativní překážka nebyla a školy mohly rychle nějakým způsobem prostě zajistit třeba náhradní prostor.
Це неправильний метод. У нас дитину приймають до школи в рамках адміністративного розгляду. Це чіткий процес, має певні параметри, і краще заяву подати у письмовій формі, адже на письмову заяву директор школи мусить письмово відповісти.
Ale je nutné říct, že ta odpovědnost za budování kapacit není na ministerstvu školství. V České republice tu odpovědnost za zajištění míst ve školách mají
І українські батьки потім матимуть в руках підтвердження, що дитину не взяли до школи, і з цим можна діяти далі. Правильним кроком після того, як батьки отримують рішення про неприйняття, буде звернутись до мерії міста, в якому людина прописана. Отримаю рішення про відмову у прийнятті до школи та звертаюсь до старости або просто до мерії, до місцевої влади і повідомляю: ми зареєстровані за місцем проживання у вас, а у школі, до якої ми спадаємо, нам повідомили, що для моєї дитини місця немає. А в Лекс Україна вже прописано, що має робити староста. Він звернеться до інших шкіл у населеному пункті з питанням, чи вони мають місце. І то вже буде його турбота, не батьків. Зв'язатися з тими школами. І якщо у кожній з тих шкіл не буде вільного місця, тоді необхідно звернутися до регіонального уряду. І той перебирає естафету та шукає місце для дитини у школі. Але якщо батьки вже з самого початку, після відмови у прийнятті до школи, не звернуться до мерії, то не запуститься механізм, і держава не може допомогти, тому що не знає про те, що десь є дитина, якій у школі сказали, що місця для неї нема.
Tak primárně je důležité říct, že by to neměl být strach z pokuty nebo z nějakého postihu, který vede ukrajinské rodiče hledat.